Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер тридцять два. Станція метро Нивки, Мінський масив. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Нивки. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Nivki Metro Station to Minsky Housing Estate. Please stand clear of the doors. Your next stop is Nivki Metro Station. Have a nice trip.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – станція метро Нивки.
This is Nivki Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Естонська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Estonska Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – вулиця Естонська.
This is Estonska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Краснодарська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Krasnodarska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – вулиця Краснодарська.
This is Krasnodarska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ружинська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ruzhinska Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – вулиця Ружинська.
This is Ruzhinska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Салютна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Salutna Street.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – вулиця Салютна.
This is Salutna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Б, Д та Е. З питань працевлаштування звертайтесь до навчально-курсового комбінату підприємства за номерами чотириста п'ятдесят шість тридцять сім сорок, чотириста п'ятдесят чотири нуль нуль сорок два та нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка Поліклініка.
This is Polyclinic.
Маршрут номер тридцять два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Кирила Стеценка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyryla Stetsenka Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Кирила Стеценка.
This is Kyryla Stetsenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Валерія Марченка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Valeria Marchenko Square.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка площа Валерія Марченка.
This is Valeria Marchenko Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Сирецький проїзд.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Syretsky Passage.
Шановні кияни та гості столиці!
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка Сирецький проїзд.
This is Syretsky Passage.
Маршрут номер тридцять два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Маршала Гречка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Marshal Grechka Street.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Маршала Гречка.
This is Marshal Grechka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – завод «Квазар».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kvazar Plant.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – завод «Квазар».
This is Kvazar Plant.
Маршрут номер тридцять два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Білицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Biletska Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – вулиця Білицька.
This is Biletska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – провулок Полковий.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polkovyi Lane.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати Q R-квитки. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – провулок Полковий.
This is Polkovyi Lane.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа-інтернат.
Please stand clear of the doors. Your next stop is boarding school.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка – школа-інтернат.
This is boarding school.
Маршрут номер тридцять два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Гомельська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Homelska Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Гомельська.
This is Homelska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка провулок Замковецький.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zamkovetsky Lane.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка провулок Замковецький.
This is Zamkovetsky Lane.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка кінотеатр «Кадр».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kadr Cinema.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка кінотеатр «Кадр».
This is Kadr Cinema.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Мостицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostytska Street.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Мостицька.
This is Mostytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdy Avenue.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка проспект Правди.
This is Pravdy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Пріорська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Priorska Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Пріорська.
This is Priorska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Дубровицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dubrovitska Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Дубровицька.
This is Dubrovitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Берестецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berestetska Street.
Шановні пасажири, з Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Берестецька.
This is Berestetska Street.
Маршрут номер тридцять два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Тараса Шевченка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tarasa Shevchenko Square.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка площа Тараса Шевченка.
This is Tarasa Shevchenko Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект маршала Рокосовського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Marshal Rokossovskого Avenue.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка проспект маршала Рокосовського.
This is Marshal Rokossovskого Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер дев'ять.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number nine.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка школа номер дев'ять.
This is school number nine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – діагностичний центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Diagnostic Center.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка діагностичний центр.
This is Diagnostic Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Юрія Кондратюка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kondratchuka Street.
Маршрут номер тридцять два.
Route number thirty-two.
Зупинка вулиця Юрія Кондратюка.
This is Kondratyuka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Мінський масив. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minsky Housing Estate.
Зупинка Мінський масив. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Minsky Housing Estate. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.